Добрий день, починаємо урок. Отже, ви спробували самостійно розв'язати завдання. Давайте тепер зробимо їх разом. Відкривайте свої зошити, перевіряйте. Якщо щось у вас неправильно, то виправляйте. Якщо правильно, ставте собі плюсик. Отже, перше завдання було спростити вираз. B в квадраті множимо на b в десятому степені і все це ділимо на b в четвертому степені. Пригадуємо властивості степеня з натуральним показником. Отже, якщо ми множимо однакові основи різні степені, степені ми додаємо. Якщо ми ділимо, степені віднімаємо. Дивіться, спочатку ми множимо, отже, будемо додавати два плюс десять, а потім ділимо, віднімаємо чотири. Отже, що у нас буде? B в степені два плюс десять мінус чотири. B в восьмому степені. Отже, правильна відповідь B, B в восьмому степені. Наступне завдання. Група з п'ятнадцяти школярів у супроводі трьох дорослих планує автобусну екскурсію в заповідник. Оренда автобуса для екскурсії коштує вісімсот гривень. Вартість вхідного квитка в заповідник становить двадцять гривень для школяра та п'ятдесят гривень для дорослого. Якої мінімальної суми грошей достатньо для проведення цієї екскурсії? Отже, у нас п'ятнадцять школярів та троє дорослих. Що у нас буде? За одного школяра потрібно заплатити двадцять гривень, а за п'ятнадцять, п'ятнадцять множимо на двадцять – триста гривень. За одного дорослого треба заплатити п'ятдесят гривень, а у нас троє дорослих. три множимо на п'ятдесят – сто п'ятдесят гривень. Всього на квитки та автобус потрібно триста плюс сто п'ятдесят і плюс вісімсот, да, це оренда автобуса. Що у нас буде? тисяча двісті п'ятдесят гривень. Отже, правильна відповідь В. Задача проста, просто потрібно правильно обчислити. Переходимо до наступного завдання. На одному з рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює три в степені мінус х. Укажіть цей рисунок. Дивимося уважно на рисуночки, які нам представлені. Да? Оскільки при перетворенні графік симетрично відображається відносно осі ОY, то розуміємо, що графік функції y дорівнює три в степені х симетрично відображається відносно осі ОY. Маємо графік D.
Ідемо далі. У трикутнику А Б С кут А дорівнює шістдесят п'ять градусів, Б Д бісектриса, кут Б, дивіться, да, бісектриса кута Б. Знайдіть градусну міру кута Б С А. Знайшли кут Б С А. Якщо кут А Б Д дорівнює тридцять п'ять градусів. Пригадуємо, що бісектриса ділить кут навпіл. Отже, весь кут Б у нас дорівнює сімдесят градусів. Да? тридцять п'ять множимо на два, це буде сімдесят градусів. За теоремою, сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти невідомий кут, що нам треба зробити? сто вісімдесят відняти два відомих кути, сімдесят та шістдесят п'ять. Отримаємо сорок п'ять градусів. Завдання просте, отже, відповідь Б. Наступне завдання. У шкільній їдальні за кожен стіл можна посадити щонайменше шість учнів. Яка найменша кількість столів має бути в цій їдальні, щоб просадити в ній сто дев'яносто чотири учні? Отже, у нас є сто дев'яносто чотири учні. Будемо ділити на шість, тридцять дві цілих та три у періоді. Що це означає? Що нам потрібно тридцять три столи, щоб просадити всіх учнів. Відповідь Г. Наступне завдання. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює чотири сантиметри, а об'єм шістдесят чотири сантиметри кубічних. Знайдіть висоту піраміди. Пригадуємо, піраміда у нас правильно чотирикутна, тобто в основі лежить правильний чотирикутник, а це у нас квадрат. Площа квадрата дорівнює а в квадраті. У нас сторона чотири, отже буде чотири в квадраті шістнадцять. Об'єм піраміди, щоб знайти, що нам треба зробити, пригадуємо формулу. Площу основи, отже площу квадрата, множимо на висоту і ділимо на три. Нам відомий об'єм, ми щойно знайшли площу, отже можемо виразити висоту. Висота у нас тоді дорівнює чому? три об'єма ділимо на площу. Отже, три об'єма, три множимо на шістдесят чотири і все це ділимо на шістнадцять. шістдесят чотири і шістнадцять можемо скоротити на шістнадцять, буде один і чотири. чотири множимо на три, буде дванадцять.
Наступне завдання потрібно було спростити вираз. Давайте подивимося, у нас два дроби з різними знаменниками. Для того, щоб нам звести до одного знаменника, який у нас буде спільний знаменник? А, Б множимо на А мінус Б. Да? Перший дріб треба домножити на А, щоб у нього був такий знаменник. Другий дріб треба домножити на Б, да, щоб у нього був такий знаменник. Якщо ми перший дріб домножимо на А, що у нас там буде? А квадрат. А якщо другий дріб домножимо на Б, буде Б квадрат. Отже, буде А квадрат мінус Б квадрат. Пригадуємо, що А квадрат мінус Б квадрат – це формула скороченого множення, яка називається різниця квадратів. Можемо її розписати як А мінус Б множимо на А плюс Б. Як бачимо, що А мінус Б дужку можемо скоротити, да, в чисельнику і в знаменнику. І у нас залишається А плюс Б ділимо на добуток А Б. Це у нас відповідь А. Переходимо до наступного завдання. На рисунку зображено точку, через яку проходить графік функції y дорівнює f від x. Укажіть цю функцію y дорівнює f від x. Отже, дивимося на варіанти, пригадуємо, да? У нас зараз точка, x у нас від'ємний, а y у нас додатній. У другій і третій чверті функції від'ємні значення x не задовольняють О Д З. В четвертій при від'ємному x мали б від'ємний y. Давайте розбирати всі наші функції. Да? Отже, що ми маємо? Якщо ми подивимося на другу і третю функцію, дивіться, х у нас від'ємний. Пригадуємо, що під квадратним коренем не може стояти від'ємне число, і логарифм від від'ємного числа ми теж не можемо брати. Отже, b і v, варіанти, да, b і v я маю на увазі, точно відпали. Ідемо далі. Що у нас іще є? В, в четвертому, да, х кубі. Якщо у нас від'ємне число буде в кубі, ми отримаємо від'ємну відповідь. А у нас зараз y додатній, ми бачимо. Отже, B, В та Г варіанти відпали. Залишається варіант А і варіант Д. Розбираємо варіант А. Якщо у нас х від'ємний, дивіться, y, да, ну зараз у нас f від x дорівнює цьому ж значенню. А ми бачимо, що у нас y додатній. Отже, перша Перша відповідь теж відпадає. Да? І ну, залишається у нас f від x дорівнює три в степені мінус х. Тобто відповідь D. Далі. Функція f від x десять х в п'ятому степені мінус чотири є первісною функцією f від x. Укажіть функцію g від x, яка також є первісною для цієї функції. Отже, оскільки і f від x, і g від x є первісними для нашої функції, то вони відрізняються лише константою. Да? Зараз у нас константа тут мінус чотири бачимо. Отже, із запропонованих нам підходить варіант десять ікс в п'ятому степені плюс сім, варіант А. Дивимося, всі інші варіанти, ну, явно не підходять. Да? Це дуже легке завдання для тих, хто розуміє, що означає ось ця константа. Да? Якщо первісні функції однакові, то чим вони відрізняються? Тільки константою. Далі. Сума трьох кутів паралелограма дорівнює двісті вісімдесят градусів. Визначте градусну міру більшого кута цього паралелограма. Пригадуємо паралелограм. Знаємо, що сума чотирьох кутів будь-якого паралелограма дорівнює сто, дорівнює триста шістдесят градусів. Тому, оскільки ми знаємо три, можемо з легкістю знайти четвертий. триста шістдесят мінус двісті вісімдесят отримаємо вісімдесят градусів. Отже, що це означає? Що один з кутів дорівнює вісімдесят. Пригадуємо, що сума сусідніх кутів паралелограма дорівнює сто вісімдесят. Тоді другий кут паралелограма дорівнює сто вісімдесят мінус вісімдесят – сто. Нас просили знайти, який більший, да? Який більший? Ну, звісно, сто більше, ніж вісімдесят. Отже, буде відповідь сто. Наступне завдання. Ціну товара понизили на сорок відсотків, а потім ще на двадцять п'ять відсотків. Скільки коштуватиме товар, якщо його початкова ціна три тисячі гривень? Отже, початкова ціна три тисячі гривень знизили на сорок відсотків. Складемо пропорцію. три тисячі гривень – це сто відсотків, а нова ціна, знижка, да, оця сорок відсотків. Що це у нас буде? За пропорцією, да, крест-накрест х дорівнює три тисячі множимо на сорок і ділимо на сто. Скоротили на сто, у нас буде тридцять множимо на сорок, це буде тисяча двісті гривень. Отже, була ціна три тисячі гривень, знизили на тисячу двісті, нова ціна тепер у нас тисяча вісімсот гривень. А потім знизили іще на двадцять п'ять відсотків. Знову складаємо пропорцію. Тепер у нас сто відсотків це тисяча вісімсот гривень. А двадцять п'ять відсотків це х. Х у нас дорівнює тисяча вісімсот, множимо на двадцять п'ять та ділимо на сто. Скоротимо на сто, прибрали нулі. вісімнадцять множимо на двадцять п'ять, отримаємо чотириста п'ятдесят гривень. Отже, нова ціна тепер тисяча вісімсот, віднімаємо чотириста п'ятдесят гривень, отримаємо тисячу триста п'ятдесят гривень. Отже, підходить нам варіант Д. Наступне завдання. Що ми бачимо? Заїзна кишеня для висадки пасажирів громадського маршрутного транспорту і таксі, облаштована перед входом у супермаркет, має форму рівнобічної трапеції А, Б, С, Д. Довжина більшої основи А Д становить тридцять вісім метрів. Ширина кишені дорівнює п'ять метрів. Уздовж меншої основи Б С і бічних сторін А, Б і С Д планують установити запобіжні стовпчики на відстані один метр один від одного. Частину з них уже встановили, дивіться рисунок. Скільки всього стовпчиків має бути за планом уздовж сторін А, Б, Б, С і С Д цієї кишені? Якщо, якщо вздовж Б С вже встановлено п'ятнадцять стовпчиків. Отже, пригадуємо, що ми пам'ятаємо про трапецію. Да? Зараз у нас А, Б, С, Д, трапеція. Оскільки вздовж Б С вже стоїть п'ятнадцять стовпчиків, то довжина Б С дорівнює п'ятнадцять мінус один – чотирнадцять метрів. Знайдемо бічну сторону трапеції А Б або С Д. Да? Для цього проведемо висоти трапеції. Зараз це у нас Б К і С М. Подивіться, ми з вами отримали прямокутні трикутники, да? К М дорівнює Б С і дорівнює чотирнадцять метрів. Оскільки трапеція рівнобічна, то відрізки А К і М Д рівні, да? Це проекції бічних сторін на основу А Д. Отже, дивіться, ми зараз з вами бачимо, да, що А К дорівнює М Д дорівнює тридцять вісім мінус чотирнадцять і ділимо навпіл. А Д мінус Б С, К М у нас, да, і ми ділимо навпіл, бо рівні відрізки. Отримали дванадцять метрів. Розглядаємо будь-який з прямокутних трикутників, наприклад, А, Б, К. Що ми бачимо? Що можемо використовувати теорему Піфагора. Да? А Б в квадраті дорівнює А К в квадраті плюс К Б в квадраті. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. дванадцять в квадраті плюс п'ять в квадраті, це буде сто шістдесят дев'ять корінь, да? Отже, знайдемо А Б, дорівнює тринадцять метрів. Тоді на сторонах А Б, Б С та С Д має бути тринадцять плюс п'ятнадцять плюс тринадцять дорівнює сорок один стовпчик. Для сторін А Б і С Д чотирнадцять стовпчики вже пораховано, так як вони належать стороні Б С. Отже, сорок один стовпчик. Відповідь сорок один. Наступне завдання. Потрібно було обчислити логарифм від числа шістнадцять за основою вісім. Пригадуємо логарифми, приклад дуже простий. Отже, вісім – це два в кубі, шістнадцять – це два в четвертому степені. Пригадуємо основні властивості логарифмів. Що ми робимо з цією четвіркою? Ми її виносимо попереду логарифма. Що ми робимо з цією трійкою? Ми її виносимо в знаменник попереду логарифма. Отже, що ми з вами зараз отримаємо? У нас буде чотири третіх, логарифм два від двох. Пригадуємо, що логарифм а від, а, а від а дорівнює одиничці. Отже, логарифм два від за основою два теж дорівнює одиничці. Залишається у нас відповідь чотири третіх.